Добрий день. Потім буде, <laughs> блядь. Добрий день. Будемо сьогодні різні напитки <laughs> угадувати. Бля. Ні, хуйово.
В Польщі.
Пиво п- все ви випив. <laughs>
Покажи пальцем. Ні, не в небо пальцем, ти пальцем покажи.
Куди пальцем показати? Ну то я їбу нахуй, де він є?
Ящик во. Дивись, ящик во. Яке візьмеш? Все, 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 я тобі даю, я поняв. Зараз п'єш. Та ти вже півбанки випив, о- остав на пиво, бляха ще. Що то таке?
Швепс.
Шве... Швепс? Ні, не швепс. Попробуй то, що то таке. На, сербни. Давай.
Чекай.
Що це таке?
О, блядь.
<laughs> Що то таке?
То водка. Ого. Фух.
<laughs> Що тобі ще? <clears throat> Давай ще пробуємо. На. Пробуй ще. І ще раз.
Ну то, бля, водичка, ну.
О! Що то таке? Ти що, вмер, що? Що то таке?
Я не знаю, що це таке.
Ще раз візьми. Давай ще.
То взагалі якась хуйня.
В смислі хуйня?
В прямому смислі, нахуй. Не хочу навіть пробувати.
Ну. Ще раз візьми.
Не хочу. Бо я не знаю, що це таке. Ну якесь, блядь, солене нахуй. Я знаю, що це таке.
На. На, наставляй губешню.
Пепсі.
Ні.
Ні?
Ще раз. Ну.
Кока-кола.
Правильно, молодець. Ти почти все вгадав. Тяни губешню знов. Давай. Затягуйся. Ну? Що то таке?
Бля, смаки міняються, нахуй, непонятно.
Добре, ще раз давай. Давай ще раз. Ну?